было плохо, я обошла всех врачей, я делала много анализов, но никто не мог мне сказать, что со мной происходит. И тут я приняла гениальное решение после научения одной женщины, с которой я работала, о том, что надо поехать к одному человеку пророку, который может там на картах погадать и напророчествовать и рассказать вообще, почему я болею, как избавиться от этой болезни. Вин там, ты что, ты что такой, белый мах. Ну і я, понятно, що я не особо в це вірила, говорю своєму брату, давай їдемо к цьому мужику. Брат на мною, звісно, поржав, але я сказала, других варіантів в мене немає. Врачі не можуть сказати, що зі мною таке, давай хоча б цей варіант спитаємо. Поїхали ми к цьому мужику, а чоловік, взагалі, він на сьогоднішній день я розумію, що це сумасшедший чоловік, і причому дуже неодержимий. У нього не було нормальної адекватної речі, а він був просто озабоченим стариком. Um, і цей чоловік мені каже, давай кажи, я, каже, я тут карти типу, разложу, буду тобі гадати, Прошлое, настояще, будуще, що в тебе буде, що в тебе було. Я кажу, не надо, не розказуй мені, що буде. А він все одно взяв сказав, що ти там типу, замуж не вийдеш, тебе ніколи мужа не буде, ну і всякі такі вещи в мою життя. Прокляв! І коли я прийшла в Дом Божий, і мені, по-перше, розказали з духовної сторони, чому в мене в житті відбувалися такі болезни, чому черти прийшли і розривали мене на частини. І коли я розказала цю вот ситуацію, мені сказали, що це людина просто колдун. Неважливо, якими цветами ти його називаєш. Білий мах, чорний мах, фіолетовий, зелений. Колдун є, колдун. Чоловік проклинає. Коли якийсь чоловік, чоловік говорить, О, я тебе погадаю розкажу о будущем, що в твоїй житті там буде, на самом деле він просто висвобождає слова, які фіксуються в духовному мірі, і обратно вже из чоловіка приходять в виде прокляття. Це дуже, дуже страшно. Не можна обращатися таким людям, тому що силу вони свою черпають не від Господа Бога, а від чертей. І в життя може прийти тільки прокляття. Настоящі пророки це ті люди, які возвращають людей і їхні серця обратно к Богу. Настоящі пророки цілі народи возвращають до Господу. А не вот это вот на картах, как обочені старики розповідають о том, что буде, що не буде в житті человека, проклинає їх. Це дуже страшно. Не повторюйте моїх ошибок, лучше присоединяйтесь в дом Божий, щоб ви могли познати істину і бути спасёними. Підписуйтесь на наш канал Telegram Салтаненко. це доктора теології, щоденник, виходять духовних хлеба в цьому телеграм каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити слово Божье на вашу жизнь.